Вітаю! Цього року спостерігаю цікаву ситуацію от з такими от зрізаними живцями волотистої гортензії. Значить, зараз все покажу вам. Получається, після обрізки волотистої гортензії я поставила ось такі от живці, тут по три на три бруньки нарізано, на три, на дві, поставила чисто в воду. І, значить, через деякий час я бачу, що практично на всіх е, таких дерев'яних черенках, навіть які от такі от товсті, бачите, от товсті-товсті, е, образується, активно образується калюс. Зазвичай в інші роки ці такі от товсті палички я зрізала на те, щоб наростити отаку от бруньку і вкорінювати брунькою. Але от цього року, виходить, був дуже теплий січень місяць. І е, я так думаю, що гортензії волотисті, вони, там почав іти сокруг, і оці палички, вони в момент, коли я їх обрізала, були вже такі, знаєте, не, не сухі, а е, наповнені соком. От. І е, ну, тільки цим я можу пояснити таку ситуацію. Получається, що нарощується і брунька, і нарощується і коріння. І практично так на кожному сорті. От дивіться, бачите, які корінці нарощуються. Не кожний рік, вірніше, перший раз я бачу отаке от, хоча, в принципі, живцюю кожного року. Значить, як можна використати таку ситуацію? Зараз я вам покажу. От дивіться, така от паличка, да? Це живець, виходить, на три пари бруньок. Раз, два і три. І, значить, от, оці от зверху я заберу, коли виростуть оці бруньки, я їх заберу на живцювання брунькою. Потім отак от відріжу. От. І, от, бачите, прокидаються отут от бруньки вже. Ну, вони вже прокидаються. От, такі зелені. Нароститься тут бруньки. Я їх теж заберу на живці на е, брунькою. Потім на, е, почнуть рости оці бруньки. От вони вже зелененькі, от, от, починають прокльовуватися. І на той момент, коли я, е, значить, коли вон, ну, отак от я обріжу, так? І е, оці брунічки будуть такі трошечки, трошечки зелененькі, то отут от вже буде достатньо гарний корінець. Це от в виноградарстві, наприклад, ми цього добиваємося, це у нас іде кільцювання. Коли ставиться коріння в більш теплу Ну, так сказати, температуру. А верх він не розвивається. А тут получає, ну, і таким чином получається дуже гарна ситуація, коли верхівка ще не розвинена, оці е, бруньки, да? А низ вже має корінці. Це сама гарна ситуація, коли так от можна посадити. А тут от якось воно природно вийшло. От бачите, от зараз побачите, от які бруньки тут ідуть зелені. От вони вже прокидаються, лопнули, от бачите, от кінчик зелений. І подивіться, які, який гарний калюс. Тобто оце все я заберу на бруньку, а оці, отак от виходить, я отак відрізаю і висаджу його як дерев'яний черенок. Тобто в цьому році можна все це скомбінувати. От, і е, таким чином, тобто, отримати ще, виростити ще дерев'яний черенок. Ну, однозначно, що воно вкоріниться дерев'яним черенком. Ну, просто, от дивіться, яку б я не взяла, який би я не взяла е, такий от саджанець, ну, вірніше, це паличка поки що, да? То е, кругом іде нарощування цього калюса. Ну, кругом. І корінці вон виростають такі. Тобто, поки я нарощ, нарощ, нарощаться оці верхні бруньки, поки воно дійде донизу, то там знизу будуть вже гарні корінці і можна висаджувати їх на дерев'яний черенок.